Вимога рекламування мовником в своїх телепрограмах на діючих аналогових передавачах.
Згідно з міжнародною угодою Женева дві тисячі шість, Україна зобов'язалась перейти від аналогового до цифрового формату телемовлення до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дуже б хотілося, і я сподіваюся, що нас з також питання цифрових приймачів.
Цього року паралельно з аналоговим мовленням почнеться мовлення тридцяти двох цифрових програм у чотирьох мультиплексах цифрової телемережі.
Готовий говорити, серйозно обговорювати дійсно соціальний пакет, який торкається забезпечення всіх послуг. Шлях забезпечення. Це може бути і пільгове кредитування телевізійну програму, яка дозволить забезпечення.
До серпня всі місця в мультиплексах, двадцять вісім загальноукраїнських телеканалів та чотири місцевих, будуть заповнені.
Розглядається. Отже, готуємося до червня. Ми не будемо обіцяти, що все буде просто і легко. Ми не будемо говорити, що у вас будуть там всі можливості, всі ваші бажання будуть реалізовані. Ми будемо говорити правду, це складно. Ми втратили три роки реалізації цифри. У нас є ризики залишитися білою, білою європейською плямою не лише в багатьох економічних питаннях, але, на жаль, і в цифровому питанні.
При включенні програм регіональних мовників в цифрові пакети вони будуть на одних правах, так же як з теперішніми е, загальнодержавними мовниками, які розповсюджують свої програми по всій Україні. І, відповідно, конкуренція тут між ними буде проходити вже на творчій, мені здається, основі більш якісно, ніж це відбувається сьогодні.
Перевага цифрового телебачення – вища якість зображення і звуку в порівнянні з аналоговим.
А по вартості сет-топ-бокса, те, що зараз для нас є зованих проблем, є стандартом стиснення зображення ем пе чотири, які, здається, з Луцька, а, якраз концерну, про те, що це в одному форматі рухатися, тому що таким чином швидше.
Аби Україна перейшла на цифрові стандарти мовлення, потрібно з одного боку розбудувати необхідну мережу телевеж, які б забезпечили передачу сигналу, з іншого – забезпечити населення додатковими пристроями-перетворювачами.
Цього року до конкурсу
Ми знаємо, що це надзвичайно дорогий проект, і тут потрібні будуть неабиякі кошти для того, аби все-таки в певні визначені терміни вийти на належний рівень.
Активна позиція місцевих і регіональних мовників буде вирішальною для зменшення витрат і незручностей при переході на цифрове мовлення, кажуть представники Нацради з питань телебачення та радіомовлення.
В цьому питанні ще хотів би сказати, доларів у Львові, там один кіловат. Ми отримали зауваги не було. Не було.
Телекомпанія Ті Ві чотири працює в ефірі вже двадцятий рік, двадцять чотири години мовлення і майже п'ятдесят відсотків програм власного виробництва.
шлях якраз було швидко, тому а, якраз
Відтак залишатися осторонь цифри наша телекомпанія не може. Ті Ві чотири до впровадження цифрового телебачення готове, каже директор телекомпанії Юлія Винокур.
Навіть до Європи і до світу. Це дуже важливо. Тому ми не можемо залишитися як компанія разом з нашими глядачами білою плямою, яких, які не зможуть працювати в цифровому мовленні, якщо навколо весь світ буде в цифрі. А тенденції є такими. Тому ми і морально готові, готові і своїм контентом, готові своїми технологіями, своєю технікою, адже вона вся, починаючи від камери до передавача, вона є цифровою вже давно. Але е, є питання, в першу чергу питання фінансові, бо е, великі затрати і на освоєння, і на придбання, і на ліцензійний збір.
Розроблена програма забезпечення населення області цифровим мовленням ще Минулого, позаминулого року. На жаль, вона поки що не знайшла підтримки в сесійному залі обласної ради, але сподіваємося, що врешті-решт вся громада нашої області, в тому числі і депутатський корпус, зрозуміють, наскільки це важливо, наскільки це актуально, і допоможуть, виділивши кошти на будівництво вежі у Борщові для того, щоб можна було покрити, тобто, всю територію області і практично, щоб білих плям в забезпеченні цифровим якісним телевізійним сигналом в нашій області не було.
Процес вимкнення аналогового сигналу почнеться вже в дві тисячі тринадцятому році.
Третє. Прийняти.
Впровадження, перехід на цифрове мовлення, ви вже казали, дорого, важко, багато часу, зусиль, відповідально, але потрібно, потрібно, цікаво, цікаво, перспективно, однозначно. І тому е, я, як практик з багаторічним стажем, е, скажу своє гасло, яке кажу своїм глядачам в прямому ефірі: давайте разом робити неможливе, бо можливе зроблять і без нас.